Доброго ранку всім. Доброго дня, bonjour. І сьогодні ми тут у студії з двома великими чоловіками. Ми, ти знаєш, звичайно, Аспір і Fireman з Оденсе. А на задньому плані у нас є Джим Макгвайр, та також відомий як С. Том Круз. Знявся у чудовому фільмі там про кохання та боротьба. Це дуже-дуже цікаво. Так, сьогодні тема така, де я використовую цей фрагмент про щасливе місце. Сама
Отже, це потенційна зміна гонки, і це.
чудовий скан, дуже гарний, тому що ми дивимось на різні речі, і що є вгорі, що внизу, і що може бути. Ну, ще краще й цікавіше. Це чудова сцена, де чоловік іде до своєї дружини. Він насправді втратив свою дружину, і хоча вона не померла, але у фільмі він має бізнес, де він намагається просувати речі і з деякими гравцями, і так. І це вимагає багато, тому що він, так би мовити, чоловік. І та от. Але він розуміє, що він ніхто без... Ну, він думає, що ніхто без своєї дружини, і це теж красиво, але є сцена, є ще фрагмент, який дуже-дуже відомий, і також ще викликає деякі, ти сказав, кілька думок. Так що я програю це, і тепер подивимося, що ти думаєш. І також дивимося для потенційних втілюйте та мрії в реальність цієї п'ятниці, коли це буде наживо. Так що так, це добре. Хвилі імпульсу. Давайте зіграємо пана Джері Магуайра.
Ми живемо у цинічному світі.
До речі, він зараз говорить з дружиною, у нього є абсолютно, вона тільки що прийшла, і вона була в іншому місці з багатьма іншими людьми, так що він просто...
Ну, да, але все нормально. Давай подивимось.
Ми живемо в цинічному світі. Цинічному світі. І працюємо у бізнесі жорсткої конкуренції.
Я люблю тебе. Дякую. Повністю. Травень.
А давайте просто.
Просто замовкни. Ти мене підкорив з першого привітання.
Мені це подобається.
Ти підкорив мене, Аттіла.
Саме так.
Бувай. Почнемо.
Це чудово, але є невеличка проблема в якомусь сенсі.
В один момент я.
Так, я зараз показую це повністю, зосереджуючись на собі.
Ну, та.
Так, але є крихітна проблема з цією ідеєю завершити мене. Тому що вона це сказала, і я це люблю. Тож ти мене підкорила ще з привітання. Так, насправді, так, іноді ми, чоловіки, можемо говорити занадто багато. Це цікаво, правда? А справа в тому, що сильніший, вона сильніша. Він більш як у чоловічому і жіночому боці. Тим більше вони можуть подобатися. На випробування і бути дуже, дуже вдячним усім. Я думаю, це прекрасно. Так, ця сцена дуже класична і вона дуже... Ми багато місць обговорили, і також із тим, що ти мене доповнюєш, я отримую. Ми розуміємо це, але це може бути трохи проблематичним, чесно кажучи. Отже, я скажу, що більше... Отже, є чудова фраза «Тобі всього найкращого». Ти за мене, я за тебе. Тоді ми дійсно зможемо... Музика грає. Це була маленька тема, але так, ми повернемося до цієї теми через 2 тижні. Спочатку, можливо, 3, подивимось іншалах. І ми також зробимо це. Потрібно більше досліджень щодо цього. Говоріть про те, як це чудово. Бо це також одна з тих сфер, де можна зробити життя чудовим. Тож, тому, будь ласка, якщо ви ще не підписалися, зробіть це. І пам'ятайте, вас завжди люблять. Живи силою.
Радість і вдячність.
Так, це був цей момент. Тому have a fantastic
Чао.